Точний прогноз погоди від каналу Погода крапка ю а. До кінця тижня в Україні знову очікується підвищення температури на півдні до плюс тридцяти п'яти та навіть плюс тридцяти семи. Кожного дня до кінця тижня подекуди очікуються сильні зливи, град та шквали. У четвер, двадцятого липня, дощовий фронт накриє всю Україну. Опади у вигляді короткочасних дощів очікуються у всіх областях, крім Сумської, а також Криму. Там переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. На решті території країни пройдуть дощі. Що стосується температури повітря у четвер, то вона майже не зміниться. По всій країні в денний час доби очікується від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи. І тільки в південних областях буде до плюс тридцяти одного. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. Дякуємо вам за перегляд та слава Україні! Не забувайте підписуватись на наш канал.